Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні, дев'ятого листопада, Україна відзначає День української писемності та мови. Сьогодні в українців свято писемності і мови день. Бажаємо мові процвітати, народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував. В писемності і мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник, щоб не згас. Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина рідна й дорога така. Вона, як тиха пісня колискова, приходить в серце нам із ранніх літ. То мова, ніби пташки світанкова, що гордо лине у стрімкий політ. Я хочу вам запропонувати послухати чудовий гімн українській мові.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй Яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер, з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. Я бажаю вам всього найкращого та на все добре. До наступних зустрічей!